Всім привіт! Вас вітає компанія IMEX CHIMGROUPP. Сьогодні ми з вами оглянемо очищувач салону AUTOTRADE. Ми вирішили взяти старий і брудний килим, який почистити важче, аніж більшість салонів авто. Тому таким чином ми випробуємо наш засіб в тяжких та нестандартних умовах. Використовувати очищувач салону AUTOTRADE дуже легко. А саме потрібно його розбавити водою в пропорції один до двох та залити в розпилювач, який є у вас в наявності, або просто придбати аерозоль, який відразу готовий до використання. Після цього наносимо засіб на поверхню салону авто. Але важливо підмітити, що даний засіб підходить для тканин, велюру та килимових покриттів в авто. Потім ми проходимось водою під тиском по килиму, щоб промити його та прибрати частину піни. Але якщо у вас немає даного приладу, то ви можете пройти щіткою по салону. Як ви можете бачити, килим виглядає як новий. Залишається його лише висушити. А придбати даний засіб ви можете в двох варіантах: на розлив п'ять, десять та двадцять літрів чи аерозоль місткістю в сімсот мілілітрів. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до нових зустрічей. Всі посилання в описі під відео.
Авторитет в автохімії. Якість гідна уваги.